Доброго ранку, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Так, це хлопчик та дівчинка. Але вони не звичайні хлопчик та дівчинка. Погляньте, як вони одягнуті. Хай вони самі розпові... розкажуть вам, хто вони є. Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці – то є назва славного роду. Україна – то край славний, аж по Чорне море. Україна – то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати? Мене ненька по-вкраїнці вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити? Мене вчили по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю. Отже, малята, це хлопчик і дівчинка, це маленькі українці. А ми знаємо, що дівчинка – це україночка, а хлопчик – це маленький українець. А погляньте, що вони тримають у руці. Так, малята, вони тримають прапорці. Але прапорці це незвичайні. Це українські прапорці. Давайте ближче його розглянемо. Український прапор має два кольори. Давайте поглянемо, які ж саме. Перший колір – це синій, а другий колір – це жовтий. Малята, а чи ви знаєте, що означають кольори на нашому українському прапорі? Я думаю, ви знаєте, а я вам нагадаю. Синій колір – це синє безмежне небо, а жовтий колір – це золота родюча пшениця. Отже, сьогодні, малята, на занятті з малювання я вам пропоную намалювати саме наш український прапор. А для сьогоднішньої роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба двох кольорів, синього та жовтого, пензлик з широким ворсом та стаканчик з водичкою. Отже, малята, приготували ми всі необхідні матеріали, а тепер давайте ж поглянемо, як треба виконувати роботу.
Отже, малята, починаємо малювати. Вмочуємо пензлик у водичку і в жовту фарбу. Спочатку ми проведемо пряму лінію зверху вниз Це в нас буде паличка, яка тримає тканину нашого прапора. Тепер гарно вимиваю водичку, вмочую у синю фарбу і тепер буду малювати блакитну або синю частину нашого прапора. Проводжу лінію в сторону вправо. Тепер опускаюсь нижче трошки і проводжу так само лінію зліва направо. Тепер мені треба ці дві лінії з'єднати. Проводжу лінію зверху униз. А тепер будемо розфарбовувати синю частину. Це ми будемо робити теж горизонтальними лініями. Отже, я буду проглажувати в сторону папір, стараючись так не вилазити за контур і стараючись не залишати білий папір, так? Вмочуємо гарно фарбу і проводимо пензликом. Пензликом ведемо в одному напрямку, гладячи папір. Ось ми зафарбували синю частину. Тепер у нас залишилася жовта. Гарно вимиваємо пензлик, набираємо жовту фарбу і проводимо нижче так само лінію і тепер зверху вниз. Тепер будемо зафарбовувати. Зафарбовувати ми будемо теж проводячи горизонтальні лінії. Проводимо зліва направо, зліва направо, зліва направо, зліва направо, гладячи папір, стараючись не залишати білих слідів. Ось такий прапорець український в мене вийшов.
Малята, я впевнена, що ви зрозуміли, як треба малювати наш український прапор. А я пропоную в кінці нашого заняття послухати віршик про наш прапор. Небеса блакитні сяють в глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Малята, я вам вдячна за заняття. Буду з нетерпінням чекати ваші малюночки. Всього вам найкращого, до побачення!